Volkswagen Caddy дві тисячі п'ятнадцятого року. Оригінальний пасажир з дизельним двигуном на один і п'ять літра. В сірому кольорі, на титанових дисках, на чудовій гумі. По салону гарно збережений, зауважень ніяких абсолютно немає. Склопідіймачі, електропривід дзеркал, кондиціонер, коробка механічна п'ятиступенева. Пробігу двісті вісімнадцять тисяч. Це у нас оригінальний пасажир, наголошую на цьому. Продемонструю вам багажний відсік. Він дуже вмісткий. Арки задні обезшумлені. Сидіння ось так виглядають. І ці сидіння складаються. Вони їздять вперед-назад та й складаються. Цей автомобіль присутній у нас на майданчику в місті Бердичеві по вулиці Шкіряників, вісім. Автомайданчик BRauto працює без вихідних, в наявності більш ніж сто двадцять авто. Цей же автомобіль ви можете придбати у лізинг, у кредит або обміняти на свій з послугою трейдин.